Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – однорідні й неоднорідні означення. Два або більше означень при означуваному слові можуть бути як однорідними, так і неоднорідними. Якщо означення однорідні і поєднані безсполучниковим зв'язком, то між ними поставимо кому. Між неоднорідними означеннями коми не буде. Якщо ж між означеннями будуть сполучники, то вони точно однорідні. Отже, давайте з'ясуємо, які ж означення ми будемо вважати однорідними. Дивимося у таблицю. Означення однорідні, якщо характеризують предмет з одного боку – розмір, колір, форма, матеріал. Наприклад, красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим. Ми бачимо тут за кольором характеристику. Означення однорідні, якщо вони суто позитивні або суто негативні за значенням. Наприклад, такої байдужої, егоїстичної, безпринципної людини я ще у своєму житті не зустрічав. Я не зустрічав людини якої? Байдужої, егоїстичної, безпринципної. Суто негативні означення. Ще, якщо вони художні, тобто епітети, і вжиті в переносному значенні. Наприклад, веселі, невгамовні зірки щоночі нам підморгують. Зірки, які веселі, невгамовні. Означення однорідні, якщо стоять після означуваного слова. Наприклад, весна весела, щедра, мила, летіла. Означення весела, щедра, мила стоять після означуваного слова весна. Ще, якщо перше не поширене, прикметник чи дієприкметник, а друге поширене означення. Наприклад, ясні, охоплені багрянцем гори стояли до самого небокраю. Перше означення ясні – це прикметник, друге означення охоплені багрянцем – це дієприкметниковий зворот. Отже, вони між собою однорідні, ставимо кому. Ще одне правило. Означення однорідні, якщо кожне наступне означення підсилює, уточнює чи пояснює попереднє. Наприклад, ніжним, закоханим поглядом дивиться мавка на Лукаша. Поглядом яким ніжним, закоханим. Чому він ніжний? Ну, тому що закоханий.
Неоднорідними ми будемо вважати такі означення, які характеризують предмет з різних боків. Наприклад, колір і форма, матеріал і розмір, якість і місцезнаходження. Як я вже зазначала, між неоднорідними означеннями коми не ставляться. Часто неоднорідні означення виражені прикметниками різних розрядів, наприклад, сполученням якісного і відносного прикметників. Наприклад, теплий осінній день, високий дніпровський берег. Або якісного і присвійного прикметників, наприклад, старий мамин нотатник, улюблена татова тарілка. Кожне попереднє з неоднорідних означень стосується всього подальшого словосполучення, а не тільки означуваного слова. Давайте виконаємо кілька завдань на закріплення даної теми. Перше завдання. Однорідними означеннями ускладнено речення. Розділові знаки пропущено. Варіант А. Невеликі карі очі блищали з-під чорних брів. Підмет присудок очі блищали. Очі які невеликі, карі. Ми бачимо тут два означення. Невеликі – це розмір, а карі – це колір. Отже, ці два означення характеризують предмет з різних боків, тому вони неоднорідні, коми не поставимо. Варіант Б. Бурхливе вранішнє море хлюпало в сонний берег. Море яке бурхливе, яке вранішнє. Ми бачимо, бурхливе – це стан моря, а вранішнє – це час. Отже, знову ж таки, неоднорідні означення, коми між ними не буде. Варіант В. Обережні, приглушені кроки наполохали сарну. Ми бачимо кроки, які обережні, які приглушені. Друге означення уточнює перше. Отже, вони однорідні. І тут треба поставити кому. Варіант В нам підходить. Варіант Г. Легка синювата пара здіймалася над розігрітою землею. Ну, знову ж таки, пара яка легка, яка синювата. Легка – це вага, а синювата – це колір. Ці означення неоднорідні. Друге завдання. У яких реченнях є однорідні означення? Розділові знаки пропущено. Тут два правильні варіанти. Варіант А. Темний осінній вечір стоїть за вікнами. Вечір який темний, який осінній. Ми бачимо, що тут темний – це колір, осінній – це час. Отже, означення неоднорідні.
Варіант Б. Засліплюють очі білі, тільки-но розквітлі вишні. Вишні які білі, які тільки-но розквітлі. Спочатку йде в нас непоширене означення, а потім поширене. Отже, вони будуть однорідні, між ними має бути кома. Варіант Б нам підходить. Варіант В. Сучасна молода людина невпинно експериментує. Людина, яка сучасна, яка молода. Тут у нас сучасна – це характеристика за часом, молода за віком. Отже, ці означення неоднорідні, коми не потрібно. Варіант Г. Настала ніч довга, беззоряна, глуха. Ніч, яка довга, беззоряна, глуха. Ці означення стоять після означуваного слова. Отже, автоматично вони будуть однорідними, коми між ними будемо ставити. Варіант Г нам підходить. І варіант Д. З навстіж відчинених високих дверей густу темряву безуспішно намагалися пронизати вогники свічок. Вогники намагалися пронизати підмет присудок. Значить, дверей яких високих і дверей яких навстіж відчинених. Ми бачимо, що спочатку стоїть поширене означення, дієприкметниковий зворот, а потім непоширене. Отже, ці означення неоднорідні. Якби було навпаки, то вони були б однорідні. Варіант Д нам не підходить. На наступному уроці ми продовжимо вивчати тему «Однорідні члени речення». А на сьогодні все. До побачення!